Без якісних комунальних послуг та жодних ремонтів так без господаря вже 16 років живуть люди у будинку 10 Ріподин, що на вулиці Лісогринівецькій в Хмельницькому. Їхній Жек збанкрутував рік тому і лишив мешканців напризволяще. А влада і досі не визначила нового балансу утримувача. Люди звернулись до народного контролю. Парапіт о, диви. Скільки він може ще років вистояти? Цей будинок у мікрорайоні Озерна суцільна проблема. Дотече дах, розходяться панельні шви та прориває каналізація. У кожній квартирі на кожному поверсі біда, цвіль, грибки, протяги та сморід. Пані Оксана лише два тижні тому білила стелю. Знову чорніє. Це вже на паску побіляно і помито було. А це вже по-новому. Вона де ж чиста. Оце все чорне, чорне, геть тако по люстру. От стоїть відро і збираємо воду, тому що затікає по, по вікні і в квартиру попадає. Воно розтає і, і скапує вже через сам панелі. А ми тут ловимо воду. На нижніх поверхах та ж біда, вода проникає крізь щілини у панелях і стелі, і стіни весь час вологі. Оце вже навіть не клею обої, бо весь час цвіте, тільки підклеїла, зриваю, скриваю протигрибковим засобом. І вон зверху ви вже можете самі бачити, от там трохи вже мокре, знову углу цвіте. З цієї сторони дощ то все починає посініти одного разу, аж так отекло до різєтки сюди. До різєдки текло, а потім туди тече, то я такою. Як, якщо вдома, то ми підставляємо де що бачимо. От дивіться зверху, бачите, як коновом тече. Каналізація воно тече повністю. Не знаю, з якого етажа, і це все тако підпер. Тут води було такогно по коліна. Цей будинок здали в експлуатацію 16 років тому. З того часу тут не проводили ремонту. Будинок не обслуговує жоден Джек. Днями закінчується угода з компанією по обслуговуванню ліфту. Світло у під'їздах теж може зникнути будь-якої миті. Люди в Озпачі фірма ліквідована. Тепер за світло мусив збирати самі. Фірма вже не буде платити, так як немає організації, немає рахунку. Договір заключений. Відседив да, до квітень ще Все включено, да, по-моєму, так хтось сказав. І все, далі на ліфт працювати не буде. Ми в травні будемо ходити пішаком. Най самі не зможемо проплатити в ліфт управління кошти, щоб їздити. Після звернення журналістів народного контролю ліквідатор Жеко обіцяє продовжити угоди з комунальниками, доки будинок не знайде нового балансу утримувача. Каже, люди не постраждають. Су-129, ну, в моїй особі в даному випадку уклали угоди з відповідними комунальними організаціями, в яких не буде передбачено підстави сплати від Су-129 стальконструкції, а, наприклад, що сплату будуть проводити самі мешканці. В управлінні житлово комунального господарства журналістам народного контролю кажуть, завершують оформляти документи на передачу багатоповерхівки на баланс нового утримувача ЖЕКу номер 7 Якщо мешканці допоможуть зібрати останні два акти за місяць, будинок перейде на баланс підприємства. Залишилась остання етап передачі, і я рахую, що мешканці. Без участі балансу можуть спокійно справитися з цими справою. Вони дуже допомагати до кінця травня. Це вже буде. Акт буде вже заповнений і підписаний. Ми проконтролюємо, аби 108 сімей більше не позбавляли якісних комунальних послуг. Марія Турчина, Степан Шульга, народний контроль. Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть. Народ